Аналізуючи Сватівський напрямок, потрібно сказати одну дуже важливу подію, яка відбулася минулого тижня, яка сталася на цьому напрямку. Був замінений командувач на цьому напрямку, це центр, так називається він, цей напрямок у росіян, генерал Лапін, це такий собі, ну, не знаю, товариш, друг, можливо, Шойгу, ставленик Міністерства оборони Російської Федерації. І ось цей Лапін, який, який зараз з'явиться на наших екранах, я його покажу, як він виглядає. Він був усунений за повідомленнями засобів масової інформації російських від керування цим напрямком. За іншими повідомленнями, він начебто пішов на таку довготривалу реабілітацію свого здоров'я, хоча ми всі розуміємо, що під цим передбачається. Справа в тому, що раніше Лапіна дуже активно критикували дві дуже одіозні персони у російській, вже я би навіть сказав, політиці. Це Кадиров та Пригожин. Пригожин, Пригожин є очільником приватних військових компаній, зокрема і Вагнера, колишній, так би мовити, ось цей кухар Путіна. Кадиров, всі ми знаємо, хто він такий. І відтак зараз, після усунення Лапіна від керування цим напрямком, призначили новим командувачем військ на Сватівсько-Кремінно Сєвєродонецькому напрямку нового генерала, який є, як говорять, доволі близьким до Кадирова. І навіть свого часу були, була така інформація, що цього генералу, цього генерала Мордвікін, здається, його прізвище, от я зараз перевірю, не, не пригадую точно, його вбили в Україні, потім ця інформація скасувалася якраз після зустрічі Мордвікіна із Кадировим. Тобто можна говорити про те, що зараз друзі Кадирова більше і більше отримують вплив, так само як і Гіркін, терорист, він формує добровольче формування під проводом Пригожина. Тобто формується якась така, ну, нова пара сили у Російській Федерації, це Кадиров та Пригожин. Наскільки це небезпечні елементи для самого Путіна?
А, ну, я хочу чітко відзначити, що без Путіна там нічого не проводиться. Тому в даній ситуації програш якраз на фронті – це стратегічний програш Путіна. Тому що Путін вже міняв дванадцять е, генералів на е, напрямку України в цілому. От, і фактично ніяка зміна не приводить до великих успіхів. Відповідно, треба було зняти звинувачення, особливо російського суспільства, самого Путіна, що він невдалий керівник, я прямо скажу, стратегічно він програє. І багато хто орієнтується, що Путін безпосередньо давав вказівки на проведення операцій як на Донбасі, так і на півдні нашої держави. І після провалу по Харкову постало питання, хто ж буде відповідати.
І відповідальність вирішив покласти на військових, на безпосередньо командуючих, але Путіну не з руки було прямо сказати, що це винуватий той або інший, тому що він сам давав вказівку, зрозуміло, цей е, його підрив авторитету, якщо він так буде говорити, а вирішив, так сказати, використати свій потенціал таких радикалів, які е, вірні служаки Путіна, які чітко вказали, хто винний, наприклад, ряд генералів і, в першу чергу, Лапін з конкретиками, те, що вони там не проводили операції, не були на фронті, були відсутні, так сказати, під час проведення дуже важливих наступальних або оборонних заходів. Тобто, фактично, по вказівці Путіна зробили картинку, що військовики не виконали вказівку президента Росії, а от Пригожин своїми, відповідно, структурами, Вагнер і Кадиров, який має, відповідно, потужну гвардію, готовий виконувати ці завдання. І вони взялися не тільки виконувати функції за, заград, як вони отрядів, це, тобто кидають військових, а вони, відповідно, їх тримають, щоб вони не тікали з поля бою, а виконують ці завдання професійно по захопленню Бахмута, по утриманню, наприклад, Сватова, по проведенню операцій на лівому березі, наприклад, Херсона. От, в деякій мірі на першому етапі навіть вони тримали оборону. Але навіть сьогодні ми вже маємо конкретні дані про те, що і в районі Бахмута, і в районі Сватова ми в подальшому проводимо наступальні операції. І тому навіть ми говоримо вже про звільнення ряду населених пунктів Луганської області, просунення до трьох-чотирьох кілометрів в районі Бахмута, там, де вагнерівці, там, де е, якраз кадирівці мають пріоритет, і вони говорять, що ми виконаємо завдання, пане Путіну, ми ваші вірні, так сказати, прихильники або лицарі. І в даний момент не вийшло. А от якраз оце протиріччя, яке заложено було з військовими, вони використали для того, щоб посилити свої позиції, в першу чергу в оточенні Путіна. Вони сьогодні будуть йому вірно служити, тому що Путін є базовим сегментом режиму, так сказати, всієї силової домінанти Росії і агресії Росії. І тому вони йому служать. Що він говорить? Починаємо атаку на військових, розпочинає інформаційну. Вони це виконали. З іншого боку, підігрують під те, що вони готові виконати ті завдання, які не, не по силам військовим. На цій основі протиріччя між військовими, представниками Пригожина і Кадирова наростають. Військова структура дуже велика в Росії. І зрозуміло, що їх постійно торпедують, вони щас, щас поки не піднімуться на якісь протести, але вони реально опозиція мінімум Пригожину і Кадирову. І це буде формація протиріччя спочатку на цьому рівні, а якщо буде великий програш і ослаблення режиму Путіна, вони стануть опозицією до Путіна. Але це буде пізніше. Сьогодні Путін ще контролює ситуацію і через свої спецслужби, це тільки по лінії Еф Ес Бе мільйон двісті тисяч, і через інші структури, якщо в цілому по Росії це Еф Ес Бе, Ем Ве Ес, Нацгвардія, Росгвардія в цілому, розвідки, Служба безпеки, це до чотирьох мільйонів. чотирьох мільйонів, які контролюють всю ситуацію в Росії від деревні до Москви, Санкт-Петербурга і свого найближчого оточення. Тому в даній ситуації, коли можуть бути шанси падіння, ослаблення позицій, і ці два діяча, які ми говоримо, що вони посилюють позиції Пригожин і Кадиров, коли вони можуть заявити про свої якісь права, коли Путін ослабне, коли король опиниться вже голим, тоді він скаже, да, ми готові взяти на себе відповідальність щодо стабільності в Росії, утримати режим, утримати велику Росію, не допустити якихось системних провалів і здачі всієї території. От, і зрозуміло, в цій ситуації вони можуть на себе брати і силові функції. Але такий же претендент, я розшифровую далі, буде з боку і Еф Ес Бе разом, відповідно, і з Патрушевим, і Бортніковим, і з боку, відповідно, тих сил, які сьогодні об'єднуються на е, основі протистоянь із е, Кадировим і Пригожиним військових, і це може поєднання силового блоку і деяких політичних лідерів, наприклад, там Кирієнка, Собяніна, ряд інших учасників. Тобто це можуть бути різні розкладки. Але до цього часу ще ми говоримо рано е, до таких висновків і дій. Вони можуть мати перспективи. Сьогодні керує цими всіми звинуваченнями Путін. Йому вигідно сьогодні створити противаги в різних структурах, звинувачити військовиків, які невдало, як він рахує, виконують його завдання, і відвернути від себе увагу як того стратега, який практично програв всю операцію щодо агресивних дій на території нашої держави.
Зрозуміло. Тобто ви не вірите в те, що це якісь реальні фігури, принаймні на нинішньому етапі, це все рівно контрольовані досі в часі президентства Путіна. Все ж таки за ці двадцять з лишком років він сформував надзвичайно монолітну систему, яка не дозволяє з'являтися будь-яким елементам, які є опозиційними.
Ну, ви знаєте, я, я їх просто знаю всіх особисто, включаючи Путіна і кожного учасника, і знаю їхні моделі дій. Тому сьогодні ми можемо говорити так. Перспектива може бути плачевна для Путіна, для всього режиму, але це може бути різні сценарії з участю і цих, і інших осіб.